Бажаю міцного козацького. Сьогодні 18 грудня 2024 року. Ситуацію маємо наступну. Поки що, на жаль, не вдалося стабілізувати із зрозумілих причин просування підарів. Це військова складова невеличка, але більша частина політичної складової, наслідки рішень, ФСБшні кроти, як Татаров, який сидить в офісі президента, являючись, блядь, російським крисаком, про який знають всі абсолютно, але результату нема. Саме автор бусифікації і як наслідок зриву мобілізації. Є один із п'яти офісних клерків, які всі є родом з Партії регіонів, відповідно, російське, проросійське, скоріше за все, повністю хуйловське направлення мають. Татарва один із них. Бусифікація мусора в ТЦК, які заламують і вкидують у буси людей, це саме мусора. Бувші військові, верніше військові після поранень, вони в роти охорони, вони не мають ніякого відношення до бусифікації. Ну, щоб було зрозуміло, що відбувається. Тому, як наслідок, а це бачите, це хлопці наші зараз військові закінчують укріп. І як наслідок цієї бусифікації, наповненість неякісним складом бригад, плюс, щоб в першу чергу поповнювати старі бригади, було хер зна ким прийнято рішення на створення купи нових. Ну, відповідно, боєздатність їх, щоб викувалася, це ще пройде дуже багато часу. Відповідно, маємо ту історію з просуванням. Плюс, як була відсутність інженерних фортифікацій, не побудована адміністраціями, де пряма вертикаль президентська, і за яку прямо відповідальність несе Зеленський через голів своїх адміністрацій, аналогічно. І як наслідок, ви бачите результати. Плюс 100 тисяч бракованих мін, це ж тільки вершина айсберга, це ж не повністю 100 тисяч. Там багато чого. 100, більше 100 мільярдів зараз на рахунку залишилось коштів у Марини Безрукової, подружайки з Кривого Рога, і незакупленого озброєння. І потім ви дивуєтесь, що в Курахові, блядь, що в Велика Новосілка, Мирноград, Покровськ. Друзі, Це бесполезно, можна роками говорити, результат буде такий же. Поки ми не переоберемо владу українців-патріотів, вибори скоро, то буде погана історія. Так що думайте, якщо є що. І на наступних виборів ні відставних непридатних генералів, ні зелених, ні потрохів, блін, ні яників бути не должно. Мають бути українці-патріоти, такі як хлопці он з Азову, да? Їх же ж потужно зараз намагаються дискредитувати, але це все до сраки. Таких людей не можна дискредитувати. І обов'язково думайте перед тим, як щось робити, бо буде погана історія, якщо не будемо думати. Другий раз Україна не вивезе. Так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.